Поєдинок Шахтаря проти Баварії у Лізі чемпіонів під загрозою. Німецькі ультрас зробили важливу заяву. Арсенал готовий позбутися Зінченка, а також підсумки 12-го туру УПЛ. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги. Але перед тим, як розпочати, у нас є важливе звернення. Друзі, протягом останніх днів ви проявили неймовірну активність і відгукнулись на наш заклик підписатися на канал. За це неймовірна подяка. І дуже просимо не зупинятися та не пройти повз це прохання, адже статистика досі змушує нас сумувати. 85% глядачів дивляться відео, але не підписуються на канал. Давайте спробуємо виправити цю ситуацію. Просто зараз натисніть на кнопку «Підписатись» і ви зробите авторів цього каналу неймовірно щасливими. Дякуємо і полетіли до випуску. Стартуємо сьогодні, друзі, із чемпіонату України, адже нарешті дограли до кінця 12-й тур, тож давайте подивимося на повну картину і, власне, на турнірну таблицю. Тур, який був розтягнутий аж до понеділка, завершили трьома матчами. У Києві Оболонь та Верес зіграли у нічию без голів, Кривбас та Рух також сильнішого не виявили, але там 1-1. А от ЛНЗ на виїзді подужав Зорю з рахунком 2-1. Тож у турнірній таблиці ситуація наступна: «Динамо» та Олександрія лідирують, Шахтар і Полісся помінялися місцями. Слідом йдуть Карпати, Кривбас та ЛНЗ, у цих команд по 18 балів, 15 набрали Рух та Зоря, а 12 – Верес, Чорноморець і Колос. Заключні 4 місця нині займають Ворскла, Лівий берег, Оболонь та Інгулець. Ну і до слова про Інгулець, ця команда єдина в чемпіонаті, яка досі йде без перемог, і такі результати змушують керівництво піти на радикальні кроки. Так, головний тренер Василь Кобін перевів у дубль одразу п'ятьох виконавців. Це нападник Сітало, півзахисники Козак, Козиренко та Петько і захисник Мельничук. У наступному турі Інгулець буде грати із Лівим берегом. На черзі у нас донецький Шахтар. Поговоримо про майбутній поєдинок команди Пушича у Лізі чемпіонів. Суперником гірників буде швейцарський Янг Бойз. І насправді зараз ситуація складається так, що у цьому поєдинку обов'язково, прям обов'язково потрібно брати 3 очки. Справа у тому, що перед цим поєдинком Янг Бойз має дуже великі кадрові проблеми. За даними місцевих ЗМІ, одразу 11 футболістів перебувають у лазареті і точно не зможуть прийняти участь у матчі. У той же час в складі Шахтаря немає лише Цуканова і Шведа, тож команда в повній бойовій готовності. Стало також відомо, хто працюватиме на цьому поєдинку, а судити його довірили 43-річному Ореля Грінфельду з Ізраїлю.
Раніше він вже працював на матчі гірників, це була зустріч у 22-му році проти Реалу та завершилася з рахунком 1-1. Це саме той поєдинок, у якому на останніх секундах рахунок зрівняв Рюдігер. Нагадаємо також, що власний матч Шахтар Янг Бойз відбудеться у середу 6 листопада та розпочнеться о 19:45. Ну а до слова, для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ми гарантуємо, що ви знайдете для себе щось цікаве. Ну, до прикладу, як наша редакція, ми пошукали, знайшли ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, який ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі ще кілька слів про Шахтар у Лізі чемпіонів, адже доволі неочікувано, але розростається, так би мовити, дуже великий скандал на фоні їх майбутнього протистояння із Баварією. Ці команди зіграють між собою у шостому турі Ліги чемпіонів, і зараз ми детально розкажемо, що трапилось. Отож, за даними видання Більд, фанатське угрупування Баварії звернулося до решти вболівальників німецького клубу із закликом бойкотувати матч проти Шахтаря. Велике невдоволення німецьких фанатів викликали дуже високі ціни на квитки, які, власне, Шахтар і встановив, адже саме гірники будуть номінально господарями цього поєдинку. Вболівальники апелюють до того, що навіть найдешевші квитки на матч коштують 52 євро, і це за стоячі місця. Якщо ви хочете комфортно сидіти на трибунах, доведеться заплатити щонайменше 105 євро. До прикладу, квитки на матчі проти Аталанти або ж на протистояння із Янг Бойз коштують щонайменше удвічі дешевше. Ультрас звинувачують Шахтар у тому, що вони спекулюють на імені майбутнього суперника і намагаються заробити на цьому якомога більше грошей. У підсумку заклик бойкотувати поєдинок підтримали вже щонайменше 36 тисяч любителів футболу, які скасували свої квитки, про це інформує портал Bayern and Germany. Скільки ще вболівальників вирішать скасувати квитки на цей поєдинок, поки що достеменно невідомо, як невідомо і те, чи готовий Шахтар переглянути свою політику ціноутворення власне на квитки на матч з Баварією. Ми лише додамо, що це протистояння відбудеться 10 грудня на Фелтінс Арені у Гельзенкірхені. Ну і на завершення випуску, звично, до решти найбільш актуальних новин. А тут у нас знову Віктор Циганков, який досі продовжує відновлюватися після травми. Український півзахисник не потрапив у заявку на матч Жирони проти ПСВ, а головний тренер Мічел сказав про його повернення наступне. Віктор близький до повернення на поле і, можливо, це станеться у неділю. Ми подивимося, як пройде цей тиждень, але точно недоречно було б змушувати його грати у матчі з ПСВ.
Якщо ж Циганков і справді повернеться на поле вже у найближчому матчі чемпіонату Іспанії, то слід очікувати його участь і у найближчих матчах за національну збірну України. Мадридський Реал не буде довіряти Андрієві Луніну місце першого номера команди, навіть у випадку, якщо Тібо Куртуа покине вершкових. Головний скаут клубу Джуні Калафат порадив босам королівського клубу звернути увагу на голкіпера французького Ліля Луку Шевальє. Скаут переконує, що саме цей голкіпер, а не Лунін, у майбутньому зможе стати достойною заміною для Тібо Куртуа. Неприємні новини почув для себе і гравець Арсеналу Олександр Зінченко. За даними британського видання Give Me Sport, захисник більше не входить у плани головного тренера Мікеля Артети. Тож із ним готові попрощатися вже взимку, як тільки відкриється трансферне вікно. За час, який Зінченко пропустив через травму, він остаточно втратив місце у стартовому складі, і тепер Артета бачить на його позиції категорично інших футболістів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і ще раз попросимо підтримати канал підпискою. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.